А в мене вже зовсім обсохла та маленька головка мармурового сиру. І обсохла навіть так, ну я знаю, я на наступний раз дещо трошки, знаєте, як кажуть, допрацюю. Я трішечки пересушила зерно, і я це знаю, але це будуть перші, пробні, все нормально. Бачите, вона почала репатися. Як обсохла, а обсохла добротно вже. Тому зараз, не дивлячись на те, що їй два чи три дні, субота, неділя і понеділок, ну, третя доба. Зараз ми її заріжемо і заодно зробимо фото, щоб було у колекції. А щоб не було такого, я ж на наступний раз трішечки, трішечки зроблю інакше. Швиденько, дуже швиденько обсохла. Ви тільки погляньте, яка це краса. Отакий візерунок він має. Да, смак ще не розкритий, ну тому що три доби це мало. Хоча б тиждень, і то для того, щоб закваска повністю почала відкривати свої смакові властивості, і тижня замало. Чому я й хочу, щоб полежав, щоб смак був насичений на момент дегустації. Змінювати в рецептурі нічого не буду, окрім там, ну це не зміна рецептури, це маленький нюанс був. Я більш подрібнила зерно. Воно в мене вийшло трішки пересушене. Хто сировар, той мене зрозуміє. Було сухувате зерно. Так вийшло, що я увліклася, захопилася цим етім і стояла там, вичікувала, вирізувала. Коротше кажучи, воно в мене вийшло дрібненьке-дрібненьке. За цей рахунок воно і пересохло так швидко скоринка.
Більше я так дрібнити не буду, а в рецептурі змінювати нічогісінько не буду. Ну, як на мене, він не солоний. Подивимося, що скажуть клієнти. На мене це малосольний сир. Якщо влаштує, значить влаштує, якщо ні, то будемо солити із роз-, із розрахунку вісім годин на один кілограм сиру. Е, він дійсно смачний навіть зараз уже. Немає того вершкового смаку, який в ньому далі буде з'являтися, але смачний він уже, повірте. Ось. Тому отака краса в мене вийшла. Все мені подобається, я ж кажу, що тільки, ну я, я, я цей, як сказати, я знала це, я, я відчувала, що так буде за рахунок пересушеного зерна. Ну, але нічого страшного. Це перша партія. Він піде під вакуум, не в латекс, а в вакуум, тому це ніяк не відобразиться. На смакових властивостях це точно не відобразиться. Просто на наступний раз буду е, більшими, менш дрібнити, більшими кубиками різати. А взагалі мені дуже подобається. І за смаком, і за консистенцією, і за структурою, і за забарвленням. Ну, скажіть же ж, краса. І ще що хочу показати, дивіться, е, навіть з пересушеним зерном, який він всередині пластичний, як тоненько його можна порізати. Ножа я для сира собі ніяк не куплю, тому різала овочечисткою. Дивіться. Ви бачите, який він пластичний? Хоч серединка, ось середина, так? Хоч з краєчку відрізано, видно шкоринку. Дивіться, як тонесенько і як він гнеться. Бачите? І він не ламається. Ось я склала вдвоє. Дивіться. Бачите? Який пластичний. М-м-м. Смакота.
Залишилось дочекатися, поки визріє, щоб смак був більш насичений. І, до речі, від сьогоднішнього дня наші сири вп'ять змінюють смак. В цьому і сутність крафтових сирів. Тому що вчора ми почали давати траву нашим козюням. І ввечері Вова пив молоко і вже сказав, що відчувається оцей такий трав'яний букет. Молоко змінило смак відразу ж. Вчорашнє вечірнє молоко вже було іншого смаку. Тому відтепер починаються справжні літні сири з ароматом, з букетом трав, насичених смаків. Тому не дивуйтесь, що кожен сир виходить різний. Так і повинно бути. Якщо молоко не пастеризується, то кожен сир і повинен бути живим, він живий, він інший. А якщо ви хочете, щоб у вас був стандарт, тобто ось є, і щоб завжди був один і той же смак, тоді потрібно молоко тільки пастеризувати. Я так не хочу. Ми варимо живі сири, ось такі смачнючі. Ото набалакала вам.